Всім привіт! Мене звати Максим і ви на моєму каналі Українець в Естонії. Сьогодні друге відео з серії про види підприємницької діяльності в Естонії. Ми поговоримо з вами про FIE, це аналог українського ФОП. На відміну від України, в Естонії немає категорій по фізичним особам-підприємцям. Сплачують податки на загальних підставах, це податок на прибуток і соціальний внесок. Сплачується він, подається декларація за календарний рік, сплачується на підставі цього. Перший рік ви не сплачуєте авансовими внесками, не соціальний податок, ні податок на прибуток. З наступного року ви на підставі сум, які ви задекларували за минулий календарний рік, будете сплачувати поквартально авансові внески по соціальному податку та податку на прибуток. Фізична особа-підприємець має назву, має номер реєстрації, реєстрація обов'язкова в бізнес-реєстрі Естонії, має банківський рахунок, може виставляти рахунки-фактури. Найбільш підходить для невеликих підприємців, хто там чимось торгує, наприклад, на базарі, торгує в невеличкому магазинчику, якесь сімейного типу підприємство. Небагато по бухгалтерії проблем, всього два звіти на рік. Тож така не дуже складна форма підприємницької діяльності. Один великий мінус – це авансові внески по податку на прибуток, по податку по соціальному внеску. Більше інформації, як вираховується податок на прибуток та як вираховується соціальний податок, як вираховуються авансові внески, я залишу в першому коментарі. Я колись для своєї групи в Facebook писав статтю з цього приводу. Там буде вже з посиланнями більш достовірна, більш така детальна інформація. Напевне, я не знаю, що більше сказати про FIE. Я FIE ніколи не займався, не був зареєстрований як FIE, тому про тонкощі ви зможете почитати в моїй статті. Тож підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нового відео, та до нових зустрічей. Хай щастить!